Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark, українська тревел-блогерка, що зараз тимчасово живе в Валенсії, Іспанії. Дуже велике дякую за те, що дивилися мої попередні відео про мої враження проживання в Валенсії. Якщо не бачили це відео, подивіться, будь ласка, тут. А також ви продовжуєте дивитись мій тревел-влог, мою подорож по Португалії і також про інші країни. Друзі, дуже вам дякую. Зараз дуже потрібно підтримувати український контент, бо, на жаль, YouTube його не продвигає. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, поставте лайк цьому відео, іншим моїм відео. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, і це дуже допоможе в просуванні мого контенту та взагалі українського контенту в YouTube. А сьогодні, друзі, я хочу зробити для вас особливе різдвяне відео, бо я знаю, що дуже багато людей, котрі розглядають Валенсію для проживання, задають мені питання, а скільки ж коштують тут продукти, скільки коштують тут взагалі якісь базові речі, щоб купити. І сьогодні я вирішила піти з вами на новорічний шопінг і подивитися, скільки ж реально буде коштувати просто купити продукти на новорічний та різдвяний стіл. Ми з вами сьогодні підемо в Карфур. Це один із там двох найбільших супермаркетів в Валенсії. Тут є Карфур, Меркадона. Звичайно, якщо ви поїдете десь в центр, то ціни будуть вищі, ніж тут, бо я зараз поїхала просто в великий мол, що трошки за містом. Але зараз ви побачите реальний орієнтир по цінам на базові продукти, такі як чай, кава, ковбаса. Ні, ковбаси нормальної нема, сала, сала також нема, хамон, вино, картопля, ну взагалі всі страви, що ви хочете купити. Зараз я вам покажу, що тут реально є, що можна купити, скільки воно коштує, і ви зможете зрозуміти, який реально вам потрібен бюджет орієнтовно, якщо ви хочете сюди приїхати і жити. Починаємо! Що мені на новорічний стол потрібно такі маленькі тарталетки. І скільки вони коштують? Вони коштують три двадцять дев'ять за отакий маленький набір. Я думаю, що мені потрібно більше. Або три сорок дев'ять за... Ні, це мені не подобається. Чи я не знаю, що ви думаєте? Якісь кастрюльки. Так, добре, візьмемо різні. Можна туди покласти якийсь новорічний салатик. Пішли далі. Взагалі тут дуже гарні такі відділи з солодощами, наприклад, кіндер. І тут є такі різдвяні набори, вже все зібрано для дітей. Дуже, я думаю, що це класно. Але тут чомусь немає цін. Ну, пішли.
А от вони внизу.
А, ось далі. От Happy Snack Ferrero Kinder десять євро. Оцей набір шість євро, такий із домиком, будиночком. І ось такі Діди Морози по два шістдесят дев'ять.
Також мені подобається, що тут представлений дуже широко шоколад Ліндт, це швейцарська марка, якщо не помиляюсь. І тут взагалі на нього є всякі прикольні акції. От, наприклад, така коробочка із набором асорті коштує близько десь одинадцять євро. І також тут є чисто молочний, чисто чорний шоколад, тобто ось такі от наборчики. До речі, я не знаю, скільки зараз це коштує в Україні. Тому, друзі, якщо ви з України, будь ласка, напишіть мені, скільки реально от така ціна, ну, зараз можна купити це в Україні. Також тут є такі цукерочки, на розвіс ви берете, і нуль п'ятдесят один євро коштує, мабуть, сто грам. Я точно не знаю, якщо чесно. От також ви можете тут набрати. А тут стенд з Nestle, тут є такі гарнюнькі різні іграшки із цукерками всередині. Ось середня ціна вісім-дев'ять, як ми зрозуміли. Ну, десь близько десяти євро на такий наборчик. Ну, звичайно ж, Ferrero Rocher. Також тут ціни десь вісім п'ятдесят дев'ять, одинадцять дев'яносто дев'ять, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. От такий великий набор цукерок для любителів Ferrero Rocher. А ось це стенд з особливими іспанськими солодощами, які є тільки в Іспанії. І я думаю, що це така навіть валенсійська чисто фішка, називається турони. Я про них розповідала в новорічному відео. В мене є два різних відео з минулого року з особливими традиціями Валенсії. Можете подивитися, цікаво. Ось тут турон Crujiente de Coco Chocolate. Це homemade солодощі, і вони трошки дорожчі, дев'ять шістдесят дев'ять, десять сімдесят п'ять за таку маленьку штучку. Тобто їх є дуже багато смаків. Оце з апельсином, оце з ромом, це молоко, кав, ну, кавомолоко, ні, дульсе де лече – це молочна, молочний шоколад. Молочне молоко, солодке молоко переводиться. Фреса і ната – це полуниця і горіх, і крема кремада. Взагалі дуже смачні штучки, вони чимось нагадують мені халву. Я про них розповідала в інших відосах, можете подивитися за посиланнями. Говорячи про новорічні традиції, слід зазначити, що тут є дуже така прикольна традиція про квіти. Взагалі іспанці посеред року ніколи не дарять один одному квіти, це в них якось не прийнято. Але в них є така фішка, як новорічна квітка. Тобто ця квітка, вона продається тільки на Новий рік. І вони їх вирощують цілий рік для те-, для того, щоб продати саме у цей новорічний період протягом цього одного місяця. І вона так і називається Флори де Навідад. От можна зараз купити за три п'ятнадцять євро.
Таку квітку, і просто якщо ви хочете піти реально до когось в гості, це буде гарний атрибут, якщо ви візьмете турон і новорічну квітку. І вони в горщиках, тобто вони справжні. І особисто мене дуже радують такі відділи із одягом різдвяним, тематичним, тобто вони міняються цілий сезон. Якщо інше свято, то вони присвячені іншому святі. От зараз різдвяне. І тут дуже прикольні ціни, тобто недорого можна щось купити. От, наприклад, можна купити капці за п'ятнадцять євро, можна купити светр якийсь новорічний, чи ось такі для малюків светри, в них знижки завжди. Оце, наприклад, коштує десять євро. І непогана якість, ну тобто не щось таке дуже круте, але ну, можна собі купити. І тут люди купляють реально собі одяг в Карфурі, і це не щось таке там неякісне чи погане, це зовсім нормально тут. Тобто ніхто не париться, і якщо щось прикольне, то просто береш і купляєш. От для діток, наприклад, такі наборчики десять євро.
Ну вот там.
Ось, наприклад, костюми маленьких ельфів. Також десять євро зараз акція. Також тут є зараз акція на новорічні пледи. Не знаю, пледи це не пледи, такі наборчики. Ось ми бачимо, можна за тридцять п'ять євро купити. За тридцять п'ять євро ось такий гарний червоний, мені подобається. Великий розмір. І взагалі дуже багато такого новорічного декору. От ви бачите, вони дуже люблять ем, прикрашати стіл, щоб було дуже гарно. Ну, ми, українці, також, тому це дуже гарна фішка, можна тут щось купити. І, в принципі, в них йдуть зараз акції. Тобто ти можеш на Новий рік купити щось зі знижкою вже, що дуже круто. Не після Нового року, а при Новому році. Тобто, ну, не, не, не всюди тут так, але в Карфур от мені подобається саме тим, що тут недорого можна щось купити. Тут завжди якісь акційні товари. Там на дітей можна щось купити, якісь лосини, штанці там за десять євро, там прикраси будь-які. І, в принципі, це непогано. Наприклад, якщо ти хочеш якусь кофтинку купити, тут є там п'ять євро, п'ятнадцять євро, десять євро. Тобто, ну, взагалі ви без одягу, я думаю, тут не залишитесь. А, тому що, в принципі, можна щось знайти таке більш-менш нормальне. Бо я знаю, що в Україні в нас одяг входить в основні витрати взагалі у всіх. То тут люди не дуже паряться, що вони носять. Тобто, і взагалі є вибір, є пропозиція таких товарів, що недорогі, при цьому нормального, нормальної якості. Ось там тут дитячі піжамки, наприклад, можна купити.
Там, ось подивимось, вісім євро кофтинка. Є набори там за п'ятнадцять, ну, тобто, в принципі, нормально. Ну і давайте пройдемося в такі базові товари, там, наприклад, зубні щітки, там за євро можна купити собі таку щітку. Ось інші варіанти пасти, ось ціни на пасту там три шістдесят п'ять, чотири п'ятдесят п'ять, три дев'яносто дев'ять, п'ять дев'яносто дев'ять, тобто десь приблизно такі ціни. Це вже тут косметика, шампуні. Не знаю, треба знайти якусь марку, щоб ви могли порівняти. Не знаю, Фруктіс от є в Україні, мабуть, сім, три сімдесят дев'ять шампунь, сім то якісь, е, щось інше, три сімдесят дев'ять бальзам. От, наприклад, стенд Нівея, креми три дев'яносто дев'ять, два нуль п'ять, великі креми банки шість двадцять дев'ять, п'ять тридцять п'ять, Dove, Body Love, о, там три дев'яносто дев'ять. Ще тут є такі гарненькі стенди для малих з шампунями з різ-, з різними прикольними. Є там від шести євро, є там п'ять євро, сім євро, тобто такі ціни. До речі, друзі, друзі, якщо вас цікавить щось конкретне, скільки коштує, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я можу прийти і вам реально написати ціну або зняти наступне відео про це, тобто це не проблема. Ви можете мене запитати. От ми з вами зараз запитали, завітали у дитячий відділ, наприклад, подивитися, скільки стоять такі корисні снеки. Зараз на них акція, а ні, акція це не інше. От один тридцять п'ять євро коштує такий маленький пакетик, це типу як фруктова пастила для діток. Пюрешки, наприклад, хто з маленькими дітьми, зараз покажу. Ось такі середні ціни, десь євро двадцять п'ять пюрешки Nestle. Якщо набор, можете купити чотири штуки за п'ять п'ятдесят дев'ять. Мені щось здається, що в Києві така сама ціна на них. Не знаю, будь ласка, напишіть. Ось це суміші. Я знаю, що це проблема знайти суміш для дитини, якщо ви приїжджаєте. От подивіться, які тут є, в принципі. Ну і різні такі пюрешки, дитяче харчування. Тут, в принципі, в баночках вибір є.
Так само, як і таких багато дуже товарів, всяких прикольних, саме для маленьких дітей. Ну, пішли, друзі, з вами далі. Зараз вже почнеться продуктовий відділ, продукти, і подивимось наші базові витрати. Зараз ми з вами прийшли в продуктовий відділ і подивимося, скільки ж коштує хліб. Тут, до речі, дуже гарні круасани. Можна взяти круасан за євро вісімдесят п'ять або якийсь хлібчик за два шістдесят п'ять, або, ну, взагалі тут дуже великий вибір різної випічки. Мені дуже подобається тут. Ось такий тут є хліб великий, вони тут печуть його, тобто це пекарня. Давайте знайдемо якісь ціни, зараз побачимо, наприклад, на багет. Багет коштує євро десять. Такий багет. Скільки, до речі, багет зараз в Києві коштує? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. <laughs> Бо мені дуже цікаво. От, ну йдемо далі. Давайте придивимося фрукти, овочі і морепродукти. От, наприклад, що мені подобається тут із фруктів, це такий виноград, він без кісточок, і він коштує два сімдесят п'ять за таку упаковку. Червоний і білий. Він дуже смачний, до речі. Мені тут не, не всі овочі подобаються і фрукти, але цей виноград дуже класний. Також тут є бананчики. Зараз акція по євро нуль п'ять бананчики кілограм. От. Е, овочі зараз покажу. О, є свекла! Дивіться, дивіться, це, це дуже велика рідкість. Так, оце бачу, тут є лучок. Євро двадцять дев'ять за пучок. Ну, тобто це так немало, якщо чесно. Пішли подивимось картопельку. Картопелька коштує євро вісімдесят три за такий пакет. Тут же два євро якась преміальна картопля. Ну і тут взагалі, чим більше вона упакована, дуже гарно, то, звичайно, більша ціна. Ну, давайте ще трошки зелені купимо. Ось така зеленушка в нас коштує десь євро сорок дев'ять. Ось, наприклад, фаршик. Такі набори фаршиків коштують десь три тридцять дев'ять євро. Зараз акція тут.
вісімсот грам. Давайте подивимося на м'яско. Ну, це якісь стейкові котлетки. Ось, наприклад, курка. п'ять євро коштує такий набор. Філешки коштують десь п'ять з половиною євро. І йдемо подивимося ще, скільки коштують яйця. Тут різні ціни, десять яєць приблизно три сімдесят дев'ять, є два двадцять дев'ять, але це маленькі. Такі набори по дванадцять яєць три шістдесят дев'ять, три п'ятнадцять, але тут шість штучок, два дев'ятнадцять, ось такі набори. Ну і зараз якісь акції на хамон. Дивіться, дев'яносто дев'ять євро, і ви власник цієї величезної ноги. Ось цього реально дуже великий вибір на будь-який смак. І тут ми з вами пішли на пошуки горошика. Гороха. Ось така маленька баночка коштує нуль сімдесят вісім євро. А взагалі подивіться, які в них такі дуже дивні консервації. Оце, наприклад, я навіть не знаю, що це, може спаржа, якась хуйдес верде фраску на естротєра песо, два двадцять п'ять, якась штука в банці. Потім в них є якісь гриби мариновані. Це маринований, я навіть не знаю, що це. Ну, воно таке дуже-дуже дивно виглядає. Капуста, може, якась. Дуже смачний в них консервований тунець. Я собі завжди купляю. І нормальна ціна чотири євро за ось такі, скільки тут, шість баночок. Причому він буває дуже різний, на нього часто бувають акції, дуже такий непоганий перекус. Ну от ми йдемо далі по відділу з консервацією. І, друзі, ну огірків тут просто нема. Я десь взагалі-то бачила, це велика рідкість. Дуже багато якогось закритого томату, дуже багато різних штук, але саме огірків закритих нема. Навіть є такі сосиски в банці. Я не знаю, хто таке купляє закриті сосиски в банці. А ще тут є такий відділ товари з інших країн, і я, здається, знайшла огірки з товар-, з товарів із Румунії. Що тут класно, так те, що тут є м, оливкова олія по нормальним цінам. Але, друзі, нема соняшникової олії. Тобто цього просто тут не буває.
Ось ми з вами в цукерочному відділі. Давайте подивимось шоколадки. Шоколад Лінд по три євро. Інші є дешевші. Якась шоколадка Лакаса два дев'ятнадцять, два дев'яносто п'ять. Валор — це непоганий шоколад. Зараз акція взагалі до два дев'яносто дев'ять. ем енд емси євро сімдесят вісім. Не пам'ятаю, розповідала чи ні, але іспанці дуже люблять черги. Тобто вони, ти не можеш просто зайти в магазин і щось купити, замовити, тобі щось дали. Ти береш обов'язково талончик. Тобто є такі табло, там написано, ти маєш щось стикнути, або просто паперові такі листочки. Ти береш свій листочок із номером, стоїш в черзі, коли твоя черга називає цей номер, ти підходиш, тільки тоді заказуєш. Наприклад, тут є відділ з м'ясом, я не змогла його зняти, тому що я не впевнена, що вони хочуть, щоб я їх знімала. А, ось, тому не зняла. Але щоб мені купити м'ясо, я відірвала цей талончик, чекала по моєму номерку і там так далі. Так, так само сир. Тобто тут є такі полки, що ти можеш сам взяти, але якщо ти хочеш щось специфічне, то треба ще й там чекати. От, і поки ми з вами тут розмовляли, моя сестра знайшла, як будуть абрикоси на іспанській.
Альбарікоки, все зрозуміло і ясно. Оля, тут нема де що шукати, тут альбарікоки є.
Ми шукаємо, якщо чесно, обліпиху, бо хочемо зробити чай, але тут таких товарів, ну, немає, якщо чесно. Тут дуже рідко можна зустріти свеклу, буряк, мариновані огірки дуже рідко, і вони не такі смачні, і взагалі солених, солених таких немає, як ми звикли. Чого тут ще нема? Лаваш. Я не можу знайти лаваш. Я в Києві купляла вірменський лаваш без додатків, без нічого, там, без цукру. Тут взагалі такого нема. Тут є таке найближче, це тортілья, це така як ліпьошка, але воно напічкано хімікатами, тому ні. Ну, тобто можна просто якийсь хлібчик купляти і все. Тобто лаваша в такому нашому класичному розумінні я не знайшла. Друзі, хто в Іспанії, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви бачили лаваш, <laughs> може я просто не знаю, де його шукати. От, потім тут нема шинки, як ми звикли, тобто тут є ковбасні вироби, але це також називається хамон, хамон косідо, він такий світленький, але він має зовсім інший вкус. Тобто ковбаси привичної нам нема. Є різні види хамона для тих, хто полюбляє, але коли ти вже тут давно, то тобі цей хамон вже якось не заходить. Ти хочеш нормальної ковбасочки чи картопельки із шиночкою, але, на жаль, такого нема.
Взагалі продукти мають трошки інший смак. Я тут нещодавно приготувала вдома вінегрет, але він був взагалі не такий, як ми звикли. І чого реально тут не знайдеш, так це соняшникову олію. Тобто цієї, в принципі, ніде нема. Можливо, на Валенсію є два магазини типу слов'янських, де продають щось, якісь такі товари, але це дуже велика рідкість. І там дуже багато російських товарів, тобто ми там не купляємо. Але якщо щось українське привозять, то, звичайно, ми <laughs> біжимо. Давайте підемо далі. Ще я вам не показала із базових товарів молоко і чай. Я думаю, що буде цікаво, скільки це коштує. От, чай тут є. Чай дуже такий також дивний, дуже багато зелених чаїв, ну, взагалі інші смаки. З імбирем є, рохо чай в них дуже популярний, тобто червоний чай, але він не червоний, знаю, чому він червоний. Класичний чай, чорний. Але, в принципі, вибір невеликий, тому що вони тут, я думаю, більше п'ють каву. І вони чомусь помішані на оцій каві, не яку ти робиш сам там вдома, не гейзер, там, ні в турці. А ось вони купляють ці кавові автомати, таку от каву у капсулах. Капсульна кава дуже поширена. Ще я думаю, чого ви не знаєте, це те, що вони тут їдять в основному фастфуд. І як і в ресторанах усюди дуже багато гриля, ну, гриля не в класичному пониманні, а я маю на увазі, тобто як курка гриль з цією скоринкою, або щось таке зажарене, все в маслі, все в фритюрі. І в них навіть в магазинах, я хотіла купити собі мультиварку, було буквально два варіанти, ну, які мені не підійшли, і все. А далі якісь різні грильні, щоб смажити на маслі, тобто як картошка фрі, там, якесь м'ясо фрі і так далі. Тобто в них розповсюджено те, що вони навіть вдома готують все таке жирне і все таке схоже на фастфуд, що для мене дуже дивно. Ось молоко. Ми бачимо стенд, зараз якась акція, євро нуль дев'ять. А, таке різне молоко. Є безлактозне, є якесь семіденсане, це, мабуть, нежирне. Ну і у них молоко взагалі стоїть не в холодильниках, як ви помітили, а просто так, воно все пастеризоване, абсолютно не пастеризованого нема. Звичних нам там кефірної, молочної продукції також нема. Тобто є якісь йогурти, є грецький йогурт, зараз покажу далі. Молоко виглядає ось приблизно так. Тобто є якесь молоко з кальцієм натуральне, є якесь інше, але воно приблизно все однаково. Ви, мабуть, думаєте, що Валенсія знаходиться біля моря і тут дешеві морепродукти. Я також так думала, але це не так. На жаль, всі морепродукти, або на щастя, я не знаю, як, як з якої сторони подивитися, вони в Атлантичному океані, тобто це на півночі Іспанії, і там дуже багатий вибір, і там вони трошки дешевше. А тут, ну, у нас класичний вибір. От, наприклад, я зараз вам заморозку покажу.
І воно не, не дешево, тобто вісім вісімдесят п'ять така мер-, ну, мерлуза. Є ось така. Ну, звичайно, вибір є, я думаю, що навіть більше, ніж в Києві. сім тридцять п'ять, можна навіть осьминога купити, я знаю, що багато людей люблять. Але, в принципі, тут не такий, ну, я очікувала, що буде більше вибір риби.
Треш, у них є заморожена картопля фрі, але немає обліпіхи.
Да, реально, ось вона заморожена картопля фрі. І взагалі таке дуже багато полупфабрикатів. Я думаю, друзі, на цьому сьогодні буде все, тому що е, я вам дала основний орієнтир по цінам. Якщо ми будемо з вами підходити дивитися кожен продукт, це буде трошки кріпово. Якщо вас цікавить якийсь конкретний продукт, будь ласка, напишіть в коментарях. Або якщо ви хочете, щоб я, щоб я показала якісь чисто іспанські продукти, можу зробити окреме відео. Але ми з моєю сестрою Хулією зробили такий предноворічний шопінг, трошки собі їжі купили, будемо щось робити, якийсь новорічний стіл. І хочемо вас привітати із майбутніми святами, з Різдвом, з Новим роком, зі Святом Миколая, до речі.
восьме марта.
Яким восьме марта, це різдвяне відео. Ось, і побажати вам щастя, здоров'я, і щоб все у вас було гарно в наступному році, і щоб ви класно відсвяткували Різдво, і щоб ніякі кляті вороги не зіпсували вам свято, друзі. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, що ви хочете побачити далі. Якщо є питання, пишіть. Я завжди на зв'язку. Дякую за увагу. Всього найкращого. Бувайте!
Каре, Карифур, Каре, Карифур.